Відкриваємо зошити, записуємо в зошиті число «Класна робота». Сьогодні в нас тема рівняння прямої. Ми пам'ятаємо, що рівняння прямої має вигляд y дорівнює kx плюс b. Але в прямокутній системі координат рівняння прямої має ще такий вигляд: ax плюс by плюс c дорівнює 0. А, b і c – це коефіцієнти, деякі числа. Запишіть собі в зошит, що рівняння прямої має вигляд ax плюс by плюс c дорівнює 0. Але якщо ми з цього рівняння будемо виражати y, ми тут отримаємо by дорівнює, все переносимо в іншу сторону, мінус ax мінус c. Ділимо все на коефіцієнт b, y дорівнює мінус a поділити на b помножити на x і мінус c поділити на b. Це коефіцієнти. Мінус а поділити на b – це коефіцієнт при х, це називається кутовий коефіцієнт. І мінус c поділити на b – це вільний член. Але ми знаємо таке рівняння у вигляді y дорівнює kx плюс b. Воно нам зручніше, звичніше, або можна тут b на l замінити, щоб не плутати. Але це k – це кутовий коефіцієнт. Кутовий коефіцієнт. Запишіть собі, це перший вид рівняння прямої, це другий вид рівняння прямої. І є ще третій вид рівняння прямої, який проходить через дві точки. Ось він. Але тут при умові, якщо, наприклад, є точки А з координатою x1, y1, Б з координатою x2, y2, тоді рівняння прямої має ось такий вигляд. Третій вид запишіть: x мінус x1, x2 мінус x1, x1, x2, y1, y2 – це будуть відомі числа. X та y так і залишається, це текуща точка. Але при умові, що x1 не дорівнює x2, y1 не дорівнює y2. Тобто ці координати x1 та x2 не повинні дорівнювати один одному. І y1 і y2 не повинні дорівнювати один одному. Числа повинні бути різні. Але якщо так трапилося, що x1 дорівнює x2, тоді рівняння прямої має ось такий вигляд. Запишіть собі це при умові, що у нас у двох точках абсциси однакові. І рівняння прямої може мати вигляд y дорівнює n, ось такий вигляд, якщо при умові ординати між собою рівні.
Запишіть собі в зошит і давайте запишемо приклад. Тому що рівняння прямої, яка проходить через дві точки, вона ще єдина пряма, можна скласти це рівняння за другим, ось за другою формулою або за третьою формулою. Ну, давайте спробуємо. Наприклад, точка А має координати 2, 3, точка Б має координати 1, 0. Нам потрібно скласти рівняння прямої, яка проходить через ці дві точки. Ну, давайте складемо рівняння прямої ось за другою формулою y дорівнює kx плюс b. Y та x – це текущі точки. Тобто ми замість y підставляємо ординату, замість x – абсцису. Тобто ось замість y у нас буде трійка, 3 дорівнює k ми не знаємо, так і пишемо k помножити, замість x ми пишемо двійку і плюс b. І так само робимо з точкою B. Замість y підставляємо ординату 0, дорівнює k помножити на абсцису. Ось вона абсциса х, тут абсциса у нас конкретно одиниця і плюс b. І ми отримали систему. З цієї системи ми вже шукаємо числа k та b. Ну, з другого рівняння ми можемо виразити будь-яку зміну. Тут буде 0 дорівнює k плюс b, тобто, наприклад, b дорівнює мінус k. Тоді ми підставляємо в перше рівняння. Ось ми записали b дорівнює мінус k. Тобто буде 3 дорівнює 2k, а замість b ми підставляємо мінус k. Ну, з цього рівняння ми отримали, що k дорівнює 3, 2k мінус k, це буде просто k, k дорівнює 3. Тоді ми підставляємо b дорівнює тоді мінус 3. Коли ми знайшли k і b, ми підставляємо в рівняння y дорівнює, замість k ми пишемо 3, далі помножити на x, замість b ми пишемо мінус 3. Ось рівняння прямої, яка проходить через дві точки А та Б. Ну, давайте, може, вам зручніше буде не системи розв'язувати, а, наприклад, підставити ось це рівняння відомі точки і як пропорцію розв'язати. Я це прибираю, точки 2 та 3 у нас залишаються.
Точка А має координати 2, 3, точка Б має координати 1, 0. І давайте скористаємося ось цією формулою. Може, вам буде зручніше за цією формулою складати рівняння прямої. Х це так і залишається. Я підписую, що це у нас перша абсциса, і ви так само собі підписуєте, це друга абсциса, це перша ордината, це друга ордината. Тоді у нас буде х мінус перша абсциса 2, далі друга абсциса мінус перша абсциса, тобто 1 мінус 2. 1 мінус 2. Дорівнює далі y мінус перша ордината y1, тобто мінус 3, а тут буде y2 мінус y1, тобто 0 мінус 3, 0 мінус 3. Так, ми отримали таку пропорцію. Ви ж пам'ятаєте, що пропорція розв'язується ну, хрест-нахрест. Тобто потрібно ось хрест отак от нахрест. Це властивість пропорції. Ну, 0 мінус 3 – це буде мінус 3, і мінус 3 це треба помножити на х мінус 2 дорівнює. 1 мінус 2 – це буде мінус одиниця, та помножити на y мінус 3. Далі розкриваємо дужки. Мінус 3х плюс 6 дорівнює мінус y плюс 3. І далі можна привести ось к такому вигляду, тобто все в одну сторону ми можемо перенести, і буде такий вигляд рівняння, а можемо звести до нам відомого вигляду, коли y дорівнює kx плюс b. Тобто я переношу ліворуч y, мінус y, коли я переношу, знак змінюється, отримали просто y, а ці два доданки, мінус 3х та плюс 6, я переношу в іншу сторону. Буде 3х мінус 6 і там плюс 3. Тобто y дорівнює 3х мінус 3. Таке саме рівняння ми прямої отримали, коли ми розв'язували через систему рівнянь. Ви обираєте вам зручніший спосіб. Так, ну і переходимо далі. Ці приклади ви записали. Переходимо далі. Наприклад, запишіть собі, будь ласка, якщо, наприклад, точка А має координати мінус 3, 2, точка Б має координати мінус 3, 1.
І треба нам скласти рівняння прямої. Але ми дивимось на умову. Якщо х1 дорівнює х2 і дорівнює якомусь числу. А у нас ось він х1, ось він х2, і обидва вони дорівнюють мінус 3. Х1 дорівнює х2 і дорівнюють обидва вони мінус 3. Тоді рівняння прямої, ось воно дорівнює цьому числу. Х дорівнює мінус 3. Це є рівняння прямої. Вона буде паралельна осі ОY. Тут буде паралельна осі ОY. Записуйте це, будь ласка, собі в зошит. І далі я вам наведу приклад. Так, я це прибираю. Якщо ви не встигаєте, то ставте відео тоді на паузу, записуйте і продовжуємо далі. Так, і, наприклад, є точка Е з координатами 3, мінус 8, є точка F з координатою 5, мінус 8. Нам потрібно скласти рівняння прямої, яка проходить через ці дві точки. Ви зараз це записуєте, дивитесь усі умови, і у вас повинно записано бути рівняння прямої, яка проходить через ці точки. Це ви вже робите самостійно. Так, переходимо до наступного завдання. <clears throat> Визначте, які з точок лежать на прямій задане рівняння. Ну, у нас рівняння задано у вигляді ax плюс by плюс c дорівнює 0, тому що все в одній стороні і це дорівнює 0. Щоб з'ясувати, які з точок належать прямій, нам просто замість x і y ми повинні підставити координати цієї точки. Якщо рівність буде вірною, то точка належить. Якщо невірною, то точка не належить. Ну, розглядаємо першу точку А з координатою 3 та мінус 1. Це у нас абсциса, це у нас ордината. Тоді х мінус 3y плюс 3 дорівнює 0, це рівняння прямої. Замість х я підставляю абсцису 3, мінус замість y підставляю ординату мінус 1, плюс 3 повинна дорівнювати 0. Ну, перевіряємо. Мінус 3 помножити на мінус одиницю, це буде просто плюс 3. Тобто 3 плюс 3 і тут плюс 3, ну точно не дорівнює 0. Тобто точка А не належить цій прямій. Все, ми з'ясували. Давайте перевіримо точку Б. Вона має координати мінус 3, 0.
Це у нас абсциса х, це ордината y. Підставляємо в рівняння прямої. Замість х ми пишемо мінус 3, замість y ми пишемо 0. І далі плюс 3 дорівнює 0. Ще раз, це ми підставили, замість х підставили ось воно ордината, ой, абсциса, мінус трійку підставили, замість y, ось він y, ми підставили ординату y. Далі рахуємо. Мінус 3, мінус 0 плюс 3 дорівнює 0, мінус 3 плюс 3 це буде 0, і тут буде 0. Тобто точка Б належить цій прямій. Далі точку С, точку Д та точку Е ви зараз далі продовжуєте в класній роботі, самостійно перевіряєте, чи належать ці точки даній прямій. Ставте відео на паузу. Спочатку перевірте точки С, Д і Е, а потім далі продовжуємо складати рівняння прямої. Так. Наступне завдання. Складіть рівняння прямої, яка проходить через точку мінус 6, 2. Так, ну ми з вами записували вже записували. Давайте повернемося ось на початок уроку. Якщо х1 дорівнює х2 і дорівнює якомусь числу, то рівняння прямої виглядає х дорівнює цьому от числу. Але це умова, ми не записали, це умова, коли ще у нас пряма паралельна осі ОY. А ось коли у нас ординати між собою рівні і рівні якомусь числу, тоді рівняння прямої має вигляд y дорівнює ось цьому числу. І ця пряма буде паралельна осі ОХ. Допишіть собі в класну роботу, будь ласка, для цих умов ще додаткові умови. Тобто, коли у нас координати абсцис рівні у двох точок, тоді пряма паралельна осі ОY. Коли ординати двох точок рівні між собою, тоді пряма буде паралельна осі ОХ. Знаючи це, ми далі можемо скласти рівняння прямої. Ось у нас перша паралельна осі ординат і проходить через точку мінус 6, 2. Якщо вона паралельна осі ординат, вона паралельна осі ОY, і тоді рівняння прямої має вигляд х дорівнює ось цій абсцисі мінус 6. Все, ось у нас все рівняння. Далі Б. Якщо паралельна осі абсцис, якщо паралельна осі абсцис, то рівняння має вигляд y дорівнює осі ось значенню 2. Все. Ось ми склали вже так швидко два рівняння прямої. І залишається ще В, проходить через початок координат. Тобто пряма проходить через точку мінус 6, 2 і через початок координат через 0, 0. Ми можемо, звичайно, скласти, ну, ви можете скласти, як вам зручно. Я вам покажу два способи. Перший спосіб – y дорівнює kx плюс b. Ось він, рівняння цієї прямої. Нам потрібно знайти коефіцієнти k та b. Тобто підставляємо. Это у нас x, это y, x, y. Ну, підставляємо. Першу спочатку. Замість y 2 дорівнює k помножити на мінус 6 і плюс b. І друге, замість y 0 дорівнює k помножити на 0 і плюс b. Це система. Ну, з першого у нас випливає, ой, не з першого, з другого рівняння. Тут 0 дорівнює, k помножити на 0 – це 0, і плюс b. Ну, звідси b дорівнює 0. Все. А якщо b дорівнює 0, тоді підставляємо у перше. 2 дорівнює мінус 6 помножити на k та плюс 0. Перенесемо відомі в одну сторону, невідомі іншу, тобто буде 6k дорівнює мінус 2, k, так, я щось зайве написала, 6k дорівнює мінус 2, і k звідси дорівнює мінус 2 поділити на 6. Якщо ми будемо скорочувати, ми отримаємо мінус 1 третя. Тоді рівняння цієї прямої має вигляд y дорівнює, замість k я підставляю мінус 1 третя помножити на х, а b у нас дорівнює 0, ми його не пишемо. Все, ось ми склали рівняння прямої. Це для задачі В. Так, і можна ще по-іншому, це я вам першим способом пояснила, можна по-іншому, можна другим способом. Я це все прибираю. Якщо ви не встигаєте ставити відео на паузу або дивитесь ще раз той момент, де ви не встигли. Ще раз, В другим способом робимо. Ще раз, є точка мінус 6, 2, і проходить через початок координат. Початок координат має координати 0, 0.
Другий спосіб, ми з вами записували х мінус х1 поділити на х2 мінус х1 дорівнює y мінус y1 поділити на y2 мінус y1. Це у нас також рівняння прямої. Там, де x і y – це текуща точка. Х1, ось у нас х1, ось у нас y1, це у нас х2, це у нас y2. Все підставляємо. Х мінус мінус 6, тобто буде х плюс 6 поділити на 0 мінус мінус 6, тобто 0 плюс 6, дорівнює. Далі y мінус y1, тобто y мінус 2, і тут буде y2 мінус y1, 0 мінус 2, 0 мінус 2. Так, отримали х плюс 6 поділити на 6 дорівнює y мінус 2 поділити на мінус 2. Далі ми множимо мінус 2 множимо на х плюс 6 дорівнює 6 на y мінус 2. Далі розкриваємо дужки мінус 2х мінус 12 дорівнює 6y мінус 12. Ну, переносимо поки що так, щоб у нас y був ліворуч, все інше було праворуч. Ми отримали мінус 6y дорівнює 2х мінус 12 плюс 12 мінус 6y дорівнює мінус 6y дорівнює, ну, що ж таке? Мінус, хтось перервав. Мінус 6y дорівнює 2х, тому що мінус 12 та плюс 12 у нас знищуються. Ну і далі y дорівнює мінус 1 третя х, тому що ми ділимо на мінус 6. Ось ми отримали рівняння прямої. Ми отримали рівняння, ну, таке саме, таке саме. Ви можете обирати будь-який спосіб, який вам зручніше. Так, ну і наступне завдання. Потрібно знайти точку перетину прямих. Ну, щоб знайти точку перетину прямих, 2х мінус y мінус 9 дорівнює 0, y дорівнює мінус х, просто треба розв'язати таку систему. І ми знайдемо точку перетину прямих. Тут вже все в нас є, y дорівнює мінус х. Ось воно, y дорівнює мінус х, тобто в перше рівняння ми замість y підставляємо мінус х. Тобто, що ми отримаємо? 2х мінус, а потім вже y. А замість y ми ставимо мінус х. Ось воно, мінус х. І мінус 9 дорівнює 0. Тобто 2х плюс х мінус 9 дорівнює 0.
3х дорівнює мінус 9 переносимо, звідси х дорівнює 3. Ну, а х дорівнює 3, а y тоді дорівнює мінус 3. Замість х поставили трійку. Тобто точка перетину двох прямих буде 3 та мінус 3. Все, це завдання дуже легке. І останнє завдання, яке ви розв'язуєте самостійно, складіть рівняння прямих, що містять сторони трикутника АБЦ. У нас, я вам пояснюю його, а ви вже робите самостійно. У нас є трикутник, ось він, наприклад. Він складається з трьох відрізків, або їх можна назвати продовженням прямих. Тобто А, Б, С. Складіть рівняння прямих, що містять сторони. Тобто треба скласти рівняння прямої АБ, яка проходить через точку А та Б. Ми знаємо, як це вже робити. Можете подивитися ще раз відео, можете подивитися свій конспект, яким способом вам зручніше через ці точки скласти рівняння прямої. Далі, у нас є ще одна пряма BC, BC. Вона проходить через точку Б з координатами мінус 1, 3 і точку С з координатами 2, 2. Також ми можемо вже складати, тільки дивіться уважніше. Якщо, наприклад, у вас абсциси між собою дорівнюють, подивіться в конспект, як рівняння тоді прямої виглядають. Якщо ординати у вас рівні, подивіться, як рівняння виглядає. Ну, якщо абсциси ординати не рівні, обираєте перший чи другий спосіб складання рівняння прямої. І пряма АС, яка проходить через точку А з координатами мінус 1, мінус 1 та точку С з координатами 2, 2. Тобто вам потрібно скласти рівняння трьох прямих. Це ви робите в зошиті самостійно, продовжуєте класну роботу і фото класної роботи приєднуєте до класруму. І я далі перевіряю, як ви впоралися з цим завданням, як ви зрозуміли.